У Вовчанську Харківської області Державне бюро розслідувань затримало головного лісничого, який під час тимчасової окупації міста погодився на співпрацю із загарбниками. Він взявся керувати лісгоспом та організовувати заготівлю деревини для будівництва укріплень та бліндажів загарбників. Після успішного наступу Збройних сил України лісничий почав переховуватися від правосуддя, але його знайшли і затримали. Готується повідомлення про підозру за фактом державної зради. Також у Вовчанську та Куп'янську Державне бюро розслідувань у взаємодії із ГУ Н П в Харківській області викрило двох колишніх правоохоронців. Після нападу Р Ф на Україну ці особи почали працювати в каральних загонах окупаційної поліції. Вони проводили обшуки у місцевого населення, вилучали зброю та патрулювали міста. Експравоохоронцям повідомлено про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Державу боронимо разом.